У самому серці лісу жив бобер на ім'я Брунько. Зиму він провів у тиші, лагодив старі гілки, сушив кору, слухав, як лід потріскує під зорями.
Добрий ранок, друже. Чую, ти вже працюєш? Гарний ритм, аж ліс прокидається.
Але з першими краплями весни в ньому прокинулася ідея.
Досить латати старе, час будувати нове.
Річка була швидкою і трохи впертою. Вона сміялася, розливалася. Але Брунько не злякався. Він уважно дивився, слухав течію, вивчав берег. Він не хотів просто греблю, він хотів дім, який стоятиме міцно й затишно. Першу гілку він ніс урочисто, ніби закладав фундамент палацу.
Ти що, архітектор?
А як же? Архітектор власного життя.
День за днем гребля росла, не поспіхом, не абияк. Він переплітав гілки, укладав їх під кутом, зміцнював мулом. І ось одного ранку річка вже не вирувала, а лагідно огортала нову споруду. Вода стала спокійнішою, глибшою, теплішою, а посеред невеликої заводі з'явився острівець, місце для дому. Брунько збудував його круглим, з міцними стінами і сухою камерою всередині, вхід під водою, щоб ніхто зайвий не турбував. Усередині м'яка підстілка з трави і кори. Коли сонце піднялося вище, він сів на греблі і подивився навколо. Весна пахла вологою землею і новими можливостями. Птахи співали, вода блищала. Того вечора в новому домі було тепло не тільки від сухих стін, а від відчуття, що мрія стала реальністю, гілочка за гілочкою. Бо іноді найкраща гребля – це рішення збудувати щось своє, і навесні це особливо добре вдається.